Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз йдемо вниз, спускаємось до бювету. Знову черговий анонс концерту на бюветі. І всіх запрошую з собою, кому ця така тема цікава. Бачив, що в коментарях дуже багато людей писали, що досить цікаво, люблять дивитися оці всі анонси концертів, бо нерідко попадеш на концерт і, ну, і нерідко попадеш в Трускавець на анонс концерту. І тому люди, які відпочивали у Трускавці, ходили раніше на концерти, на анонси концертів, їм це завжди цікаво. Так що знову черговий анонс концерту. Ми спускаємося від вулиці Івана Франка і зараз вже за кілька хвилин будемо на бюветі, ну і відповідно за кілька хвилин також е, співак, який сьогодні буде співати в Палаці культури Шевченка, відповідно буде робити рекламу концерту на бюветі. Весна триває, похмурий день, ну і відповідно прохолодно, плюс десять лише на курорті. Бачите, люди е, одіті, навіть, можна сказати так, по-осінньому, тепло, бо весна цього року дуже така, знаєте, непередбачувана, може бути сніг, мороз, може бути холодно. Ну, тепла не було дуже багато. Навіть сонячних днів менше, ніж зазвичай. Ви пишете в коментарях часто, що бульвар Торосевича взагалі в жахливому стані, там ця бруківка, яка веде від Майдану Незалежності до бювету, вже пора міняти. Ну, ви, друзі, ще не ходили цією дорогою з вулиці Івана Франка до бювету. Також вже дорога в жахливому стані. Ну, це асфальт, бачите, він вже своє вже віджив. Ось, ми спускаємося вниз до грибочків і зараз попадемо прямо на площу перед бюветом, і де відбуваються анонси концертів. Раніше вони були такого синього кольору, ті грибочки, зараз, бачите, пофарбували в сірий колір. Ну, але влітку завжди тут цікаво, особливо коли спека. Люди ховаються від сонця або від дощу. Раніше тут співали пісень, також збирались люди, а зараз я вже такого давно не бачу. Вже оголошую, що за кілька хвилин сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка виступає Павло Табаков. Я пам'ятаю, що він в якомусь шоу брав участь, здається, на каналі один плюс один чи «Голос країни». Ніби так, і він там був чи фіналістом. І з того часу він почав співати, бачите, тут продають картини. Людей не так багато, як би хотілося. Ну, думаю, що на, на, на анонсі концерту також людей буде небагато. Дехто з людей вже чекає на анонс концерту, ну, ще кілька хвилин.
Ну, вже оголошують, що...
Талановитий співак, композитор, музикант, один з найяскравіших вокалістів України, ваш улюбленець, володар титулу «Голос країни», переможець телепроєктів «Шанс» та «Голос країни» Павло Табаков.
Так, Павло Табаков.
О, мене чути. Доброго дня всім відпочиваючим. Мені дуже приємно. Я тільки от з одного концерту на другий до вас приїхав. Ми збирали там на, на дрони для наших хлопців з зе ес у. І е, хочу е, запросити вас до себе на концерт о дев'ятнадцятій тридцять в Трускавець. Я давненько е, не відвідував е, ці краї, але тепер е, приїхав з новими піснями, з новими творами. Е, ну і, і старі, звичайно, ви так само почуєте, всі хіти, е, переважно українською мовою, але буде і французька, і англійська, тому е, всіх вас запрошую о дев'ятнадцятій тридцять, Палац Тараса Шевченка. Е, дякую вам. Я так розумію, що ви хочете, щоб я щось, напевно, заспівав, так? Добре, добре, гаразд.
Лиш любов одна, якій ми дали наші імена, вона для двох небесна і земна. Лиш любов одна, море ніжних слів від болю до жалю. В тобі одній я цілий світ люблю, і погляд твій я благословлю. Лиш любов святу я пам'яті своєм загорну від злих вітрів, тривог і суєти. В моєму серці ти назавжди в серці ти. Падають зірки, коли торкають губ твоїх п'янких, і зупиняють час навік любов назавжди. Це ти, це ти назавжди.
Дякую вам, Шарль Азнавур, «Вічне кохання» для вас. До речі, хто ще не дивився фільм, називається «Місьє Азнавур», дуже раджу. Е, дуже класно про його життя. Е, цю пісню і не тільки її, ви почуєте ще багато е, відомих хітів, відомих пісень, ну і, звичайно, мою творчість і нові прем'єри для вас сьогодні. Е, виконую е, під білий гарний інструмент. Е, ви почуєте, як не тільки я, як я спів, не тільки співаю, але як я граю так само. Тому всіх запрошую о дев'ятнадцятій тридцять на концерт. Дякую вам.
Завжди гарно, коли на анонсі концерту е, артисти приходять не тільки пофотографуватись е, чи запросити людей на концерт, а коли співають свої пісні. Ну, пісня була, ви всі чули прекрасно, гарний голос, гарний співак. Е, часто приїжджає у Трускавець, е, кілька разів я його бачив тут на бюветі, ну і сьогодні став не виняток. Погода була, значить був анонс концерту. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, які ви ставите, і за те, що завжди залишаєтеся з каналом Truskavets Travel. А це бульвар Торосевича. Небагато також людей, на лавочках сидіти холодно. Буде тепліше, будуть, напевно, і концерти біля музичної альтанки, і на центральній сцені. Ну і тут людей буде на лавочках побільше. Каштани цвітуть, досить гарно цвітуть цього року. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!